Швидкоплинно йде час. Він приносить в наше життя лише зміни, але ми не завжди можемо їх прийняти. Хоча вони приносять в наше життя лише перспективу. За недовгий час існування футбольного клубу «Зірочки» було багато перемог та досягнень. Але найголовніше для дитячої команди – це кар'єрний ріст її вихованців. І першими ластівками стали Марк та Ігнат Бушеві, які незабаром війдуть до складу футбольного клубу «Ворскла Полтава». І сьогодні ми відвідаємо останнє тренування братів Бушевих у їхній першій футбольній родині «Зірочки».
Ну, звісно, а чого не вірити? Це святе. А як не вірить, зачем тоді займатися чимось? Це постійна робота тренерів, які повинні вірити в своїх вихованців. Иначе ніяк. Якщо не віриш, то лучше не займайся, сиди вдома, спи.
Насамперед, ця подія стала завдяки наполегливим тренуванням, але ж головне, як ці діти підходили до цих тренувань, як вони до них відносились, їхнє ставлення, ставлення батьків до цього всього процесу, тому що вони, можна сказати, не місцеві, кожен раз там їздять до нас на тренування, викликали деякі труднощі, як і фінансові, як і моральні, і так далі. Тому, звичайно, це наша спільна праця, як праця дітей в команді, як праця тренерів, як праця батьків.
Ваші відчуття от в цей момент, коли відпускаєте своїх дітей з свого родинного кола?
Вони, мабуть, які дуже важкі, тому що, ну, це дуже тяжко, тому що, ну, їм ще тільки 12 років, але просто хочеться для своїх дітей якнайкращого життя.
Ну, що?
Мабуть, це єдина причина, по якій ми, як батьки, їх туди відпускаємо і хочемо, щоб у них все вийшло. Я думаю, що якщо їх замітили, то, ну, значить, да, і їхнє велике бажання.
Їхнє желання.
А як ви сприйняли цю подію?
Спочатку сприйняв цю подію, ну, воно було набагато раніше, ми про це знали. Спочатку сприйняв цю подію з задоволенням, з радістю, що мої хлопці, мої вихованці, наші вихованці досягли такого успіху, результату. Але потім, коли ось почав приближатися час до того, що ось вони завтра їдуть вже туди, покидають нас, їдуть туди, якось це трошки з смутком. Але все-таки воно з радістю, бо це наші досягнення.
Перемагати і вірити так, як вірять сім'я Пугачових в своїх дітей, щоб і надалі наші дітки їх не підводили. І я впевнена, що ФК «Зірочки» – це ще тільки їхній початок.
Як вам розставатися з вашою сім'єю, з зірочками? Що ви відчуваєте? Чи вам сумно, можливо?
Да.
Ви будете за ними сумувати?
Да.
А ти?
Да. Будемо грати за них.
Ваші побажання друзям.
Щоб вони хорошо грали, багато забивали і вигравали. Грати в Європі, забивати багато голів і хорошої кар'єри. Щастя, здоров'я, щоб забивали.
Забивати більше голів, ніколи не проігрувати, щоб грали в Європі і перейшли в другу команду вище, ніж Ворскла.
Щоб отримали золоті м'ячі і грали в Реал Мадриді.
Наплили.
Бажаємо вам успіхів, всього найкраще, щоб у ваших дітей все вийшло і вони досягли найкращого в житті, в спорті.
Дякую. Будемо старатися. Будемо старатися.
Ну и хотим поблагодарить Дмитрия Александровича и Александровича Пугачева о том, что они предназначили нам такую карьеру, подняли в росте, в игре, в футболе.
Ми дуже вдячні їм, що вони дуже вірили в них завжди, завжди.
Да. Дмитрий Александрович наполегал, напрягал их, чтобы они участвовали везде, чтобы это, ну, вот это благодаря им.
Да.
Як буде у них бажання і будуть займатися тим, що їм потрібно займатися, тобто футболом, то досягнуть. Знаючи їх, знаючи те, що вони хочуть.